Усі мої найщиріші вітання. Вітання в першу чергу із Різдвом Христовим, яке ми святкували цьогоріч уже з усім світом. Нехай новонароджене дитятко Ісус береже кожного з вас, береже ваші сім'ї, береже ваші родини і береже нашу Україну. Нехай вбереже її від того злющого ворога, нехай переможе його, нехай дасть мир і спокій нам і усьому світу. Попри те, що не так багато було днів для в'язання, тому що під час свят я собі цього не дозволяла робити, але звільнення спиць у мене відбулося. І відбулося таке досить воно хороше. Ось мої інструменти, які звільнилися. Це е, такі малявки, які е, вони постійно в'яжуть мої шкарпетки, які я поки що в'яжу з е, все ж таки двома спицями зі швом. Е, чекаю, десь до мене вже наближаються спиці тріо, то думаю, що буду переходити на них. Але ось ці малесенькі спиці, які мають в нас розмір два сімдесят п'ять, вже перев'язали багато шкарпеток, і цього тижня я їм також дозволила трошки звільнитися з полону. А тепер по все, про все по черзі. Отже, були в мене такі недов'язи, дві пари шкарпеток, які я розпочала із ниточок на Кобохо. Не знаю, бачу, що усі дівчатка в'яжуть в одну ниточку. Для мене чомусь, можливо, я лінива так багато дрібуляти тих петелючок дрібнесеньких. Можливо, ну, хочеться, щоб дуже швидко був результат. Я придбала два моточки на Кобоху різних кольорів і відразу захотілося попробувати, як буде в цьому кольорі і як буде в цьому кольорі. Не було в мене підзйомки початку цих шкарпеток, тому я даю фото. Ось перша пара. На такому етапі вона в мене підійшла до тижня визволення спиць.
А ось так виглядає ця пара шкарпеточок, які звільнили спиці. Гарний такий малюночок. Так, щодо цих шкарпетульок, то мені не так, я змотувала у дві ниточки, підбираючи секції, і не вистачило мені, тобто нитка залишилася, але так, щоб її скласти удвоє і співпадали секції, не виходило, тому я докупляла ще один моток, але в мене є залишки, які я використаю. Ось така пара майже, майже симетричних шкарпеточок у мене вийшла. З результатом я задоволена. Це буде також подаруночок. Ось як виглядала наступна пара перед звільненням спиць. До неї я вже не, на, не добирала ниточок, мені також не вистачило, щоб удвоє співпали секції, тому в мене на кобоху була така однорідна, така однотонна ниточка, і, можливо, вона не зовсім зовсім аж так сюди вписалася, але, думаю, той, хто <laughs> про це не знає, навряд чи здогадався би. Тому ось так виглядає ще одна пара шкарпеточок на подаруночки. Думаю, хоч різдвяні і новорічні свята вже потихеньку можуть і проходити, але подарунків забагато не буває, і їх приємно отримувати будь-коли. І наступне моє вже таке, можна сказати, масштабне <laughs> звільнення – це джемпер для чоловіка. Просто е, знаю, що я вже про нього багато говорила, і дехто навіть в коментарях писав, що хотів би побачити кінцевий результат, тому е, обов'язково його покажу і як виріб, і як виглядає на власникові цього виробу. Але від цього процесу у мене звільнилися спиці номер три сімдесят п'ять. Вони витримали весь процес. В'язала я усе, тому що цими спицями, тому що е, фактично з окремих деталей, і мені вистачало їх так, але, по-моєму, що резиночку я вже в'язала тоншими. Зараз про все розкажу. Ось як виглядав светрик для чоловіка перед тим, як звільнити спиці.
А ось уже і готовий результат. Звичайно, що показати перед камерою важко весь виріб, тому я покажу фото, але е, нагадаю для тих, хто, можливо, десь пропустив, в'язала я джемпер із Alize Lana Gold вісімсот. Взявши її у дві ниточки, я розчарувалася результатом, тому під руками був Kid Mohair від Lanoso, і я додала його, результат став значно кращий. І ось ви бачите такий перехід. Джемпер, я отак підніму штатив, щоб було краще, напевно, видно. Джемпер готовий. Далі я додам фото із тим, як він виглядає на чоловікові. Єдине, були тут в мене і перев'язи. Перев'яз особливо, коли я в'язала знизу, резиночка була, стала якоюсь такою дуже вільною, і тому я від, її відрозпустила і дов'язувала вже зверху вниз, закінчувала петлі, закривала таким способом із накидами перед лицьовою і перед виворотньою, вони різні. І в'язала такою напівпатентною резинкою, вона стала вже значно пружнішою, значно еластичнішою і гарно тримає форми. Ну, пропоную глянути, як це насправді. Ось такі звільнення у мене відбулись, не дивлячись на те, що непрості у нас дні, непрості в Україні, непрості вони і для мене особисто, але е, в'язання – це для мене терапія, це для мене якась медитація, це е, порятунок від е, важкого такого емоційного виснаження, тому я вдячна і тому, що я це можу робити, і вдячна усім вам, дівчатка, хто надихає своїми відео. Дякую Оленці Бугановій за такі гарні, крас... такі захоплюючі проєкти, до яких ми долучаємося, десь, можливо, із запізненням, десь, можливо, не все так, як би хотілося, згідно з правил, але ми працюємо, ми робимо це, ми тішимо своїх рідних, ми рятуємо себе.